Уявіть собі хобі, що об'єднує в собі цікавість побудови збірних моделей техніки, радість фарбування та кастомізації Вархаммеру, безмежність потенційного креативу ЛЕГО і аніме. Це хобі існує і вам терміново треба його спробувати. Мене звати Тей і ласкаво прошу до ангару, де будують гандамів і не тільки.
Основи основ.
От серйозно, японці вже багато років як довели збірні моделі до досконалості. Дивіться, берете коробку робота, відкриваєте її, розкладаєте те, що називається ранерами або литниками, дивитеся в інструкцію. Там бачите деталі D4, C4, A20 та A21. Знаходите литник D, на ньому деталь 4, вирізаєте її. Далі литник C, на ньому деталь 4, вирізаєте її та збираєте докупи з D4. Далі інструкція каже вам знайти литник A, а на ньому деталі 20 та 21. Вирізаєте їх і об'єднуєте з деталями D4 та C4. І от маєте на руках готову голову робота. Уявіть собі, ви тільки-но зібрали частину фігурки власноруч. Так, за декілька годин у вас в руках буде вже повноцінний робот. Чи це не чудово? І, як ви бачите, для цього не потрібно майже нічого. Клей для більшості пламосів не потрібен зовсім. Знання японської не обов'язкові, бо ілюстрації здебільшого зрозумілі, а у гіршому випадку допоможе Google Lens. Фарба теж не потрібна, на відміну від класичних збірних моделей танчиків-літачків. Більшість пламосів мають різнокольорові литники, бо розділення кольорів закладено заздалегідь. Та що там, навіть отакі кусачки не обов'язкові. Я свої перші пламоси збирав за допомогою звичайного канцелярського ножу. Все, що вам реально потрібно, це сам набір. І вибір цих наборів дуже широкий. Тому давайте подивимося, з чого можна почати. І так, саме почати. Дозвольте зауважити, що я не заглиблюватимуся у жодну з тем, бо цього разу моя ціль ознайомити та зацікавити. І, до речі, оце слово «PLAMO», що я використовую, це скорочення від Plastic Models, себто пластикових моделей. Це скорочення загально вживане, принаймні серед японців та англомовних. Можете його вільно використовувати. На відміну від слова «пламос», то я так звик їх називати, і я насправді нікого не чув іншого, хто б так говорив. Тому обережно.
Ганпла.
Перш за все, є батько усіх пламосів, про які йдеться у цьому відео. Ґанпла.
Ганпла – це скорочення від Gundam Plamo. Гандамів випускає Bandai і робить це вже більше 30, 40, 50 років, я не пам'ятаю. Історія цієї лінійки заслуговує окремого мінімум півгодинного відео, а ми зосередимося на тому, що з гандамів є сенс починати, якщо вам подобаються гандами, вам не хочеться витрачати багато грошей, або ж вас цікавить технічна сторона цього хобі. Важливо розуміти, що лінійка Gunpla має безліч типів. Типи Gunpla називаються грейдами, і вони відрізняються по багатьом пунктам. Наприклад, основним грейдом можна вважати High Grade. Це роботи масштабом 1 до 144. Вони часто дешеві відносно, прості у побудові і мають найбільший асортимент. Тож, якщо ви дивилися чи дивитеся Відьму з Меркурія, Квакса, Double O, будь-що інше, і вам сподобався якийсь конкретний робот, то великий шанс знайти його модель саме типу High Grade. Однак, якщо ви хочете просто спробувати, то існує супер дешевий Entry Grade. Серйозно, без доставки вони часто коштують менше 1000 єн, себто менше 300 гривень. Просто уявіть, 300 гривень за офіційну іграшку, яка ще й конструктор. І при цьому Entry Grade гандами зберігають багато технічних ноу-хау своїх старших братів, а потребують ще менше підготовки, бо для них навіть не потрібні кусачки чи ніж. Мій патріотичний гандам оснований саме на версії Entry Grade. Проте, якщо у вас є трохи більше грошенят, та ви хочете дізнатися, на що спроможні японські технології після півстоліття покращень, то вам варто звернути увагу на Real Grade. Це відверте хизування Бандаю власними уміннями та технологіями. І чим пізніше випущена модель Real Grade, тим більше у ній усіляких наворотів. Хоча, насправді, це правда для будь-якого грейда. Чим пізніше, тим крутіше. Тож повернемося до нашого списку. Вам варто спробувати почати з High Grade, якщо ви любите гандамів, бо асортимент тут найбільший. Або ж почати з Entry Grade, якщо хочете спробувати з мінімальними фінансовими витратами. І наостанок вам варто спробувати Real Grade, якщо вас цікавлять технічні ноу-хау та ви готові до складної побудови. Майте на увазі, що при пошуку зазвичай ці грейди скорочують до HG, EG та RG. Де краще їх купляти, я розповім у кінці відео. І поки ми переходимо до наступного пункту, прощаємося з Gunpla, але не з Бандаєм. Насправді дуже складно говорити про японські пламоси взагалі без згадки Бандаю, да, Манусь? Да, дуже складно. Бу-бу-бу-бу.
Пламо різноманітне.
Однак, що робити, якщо вас не цікавлять ґандами, їхні технічні дива, та у вас є більше 300 гривень? Все просто. Беріть те, що вам до вподоби. Я насправді вважаю, що краще починати з того, що тобі реально цікаво. Так я сам починав з Євангеліонів від Kotobukiya. Про них існують не найпозитивніші відгуки, і я з ними навіть можу тепер погодитися, але на той момент я хотів собі на поличку Єву 01 з серіалу, і я її отримав. А разом з нею досвід будування пламосу. Тож, якщо ви маєте улюблений тайтл, є сенс перевірити, чи по ньому виходили пламоси. Як варіант, зайдіть на My Figure Collection, вбивайте у пошуку назву аніме, а там вже у класифікації вкажіть Model Kits. Хочете минулорічний Brave Arm? Будь ласка, є. Хочете Кайджу номер 8? Теж є. Хочете ту ж Єву? Є і дофіга. Хочете One Piece? Теж є. І не тільки там Шогун Франкі чи чопери на танках. Є моделі кораблів. Хочете Dragon Ball? Прошу. Зараз вже існує дофіга пламосів просто персонажів, а не роботів. Так, наприклад, у мене самого є Android 18 з Dragon Ball, Гардевуар з покемонів, Вуді та Баз з історії іграшок, декілька Камен Райдерів, та й Бочі вже скоро чекаю. Проте, що робити, якщо щось знайоме все ж таки не має збірних моделей, а побудувати щось дуже хочеться? В такому разі я можу запропонувати подивитися у сторону оригінальних лінійок роботів. Вони існують різні, але я б рекомендував починати з чогось популярного, типу 30 Minutes Missions від Bandai або Frame Arms від Kotobukiya. Перші гарні тим, що їх реально знайти за смішною для пламосів ціною, бо їх роблять ті самі гандамівські бандаї. Тобто технічно їхня збірка точно буде задоволенням, та вони спеціально створені такими, що їх реально побудувати всього десь за півгодинки, якраз як у назві лінійки. З іншого ж боку, Kotobukiya пропонує складніші та цікавіші дизайни. Смак, звісно, штука суб'єктивна, але мені дизайни Frame Arms завжди виглядали ближче до моделей роботів, а не до іграшок у вигляді роботів, якими мені виглядають 30-хвилинні місії. І те, і інше справедливо має свої переваги та шанувальників. І вважаю необхідним попередити, що серед поціновувачів PLAMO існує страшний термін «backlog». Це усі моделі, які ви купуєте та відкладаєте на потім. Якщо це одна-дві в невеличкі коробки, то це не страшно. Проте, якщо це отакі великі коробки, як у мене, то варто задуматися, а чи треба замовляти нові моделі. І так, PLAMO бувають різних розмірів, і, наприклад, така коробка з Metal Gear Ray не просто сама по собі не дешева, а й доставка вартуватиме більше, ніж зазвичай. В подібних випадках рекомендую звернути увагу на сервіс ZenMarket. Це такий гарний сервіс доставки з Японії до України та решти світу, яким я час від часу користуюся з 2016 року.
От нещодавно випустили перші фігурки Джентла та Рябрави, моєї улюбленої пари з академії. І їх зробили величезними. Джентл просто не влізав у звичайну доставку. І тут ZenMarket запропонували допомогти. По-перше, варто сказати, що ZenMarket допомагає замовити будь-який товар з суто японських торгівельних гігантів типу Yahoo аукціонів, Амазону, Меркарі, Ракутену тощо. Тих площадок, які в Україну напряму не відправляють. Ви можете як самостійно шукати товари на цих площадках, так і шукати їх безпосередньо на сайті ZenMarket з автоматичним перекладачем та зручним інтерфейсом. Саме так я і знайшов бажані фігурки на Меркарі за меншу ціну, ніж будь-де. Меркарі – це майже той же японський OLX. Там часто можна знайти круті речі по смішним цінам, і ZenMarket допоможе їх доставити до України. По-друге, ZenMarket дозволяє збирати декілька посилок в одну. Я знав, що доставка Джентла та Ля Брави буде дорогою, тому, крім інших дрібниць, докинув купу до фігурок ще локшину швидкого приготування, стік кошачого смаколику та гарну карточку з улюбленою персонажкою. Важливо зазначити, що за кожне замовлення ZenMarket зазвичай бере невелику фіксовану комісію, проте є і винятки, як їхня власна площадка ZenPlus. Саме там я знайшов смаколик киці та карточку. Тож обов'язково зверніть увагу на розділ ZenPlus, там можна гарно зекономити. А ще можна гарно зекономити при реєстрації з моїм промокодом Тейсон 1000. З ним при реєстрації ви отримаєте аж 1000 єн на міжнародне доставлення. Після реєстрації з будь-якими питаннями можете звертатися до підтримки сервісу. Вона україномовна та допоможе вам на всіх етапах купівлі. Я дякую ZenMarket за допомогу і закликаю всіх, кого зацікавив сервіс, переходьте за моїм посиланням в описі до відео. Обов'язково спробуйте та поекспериментуйте з тим, що цікавенького ви там зможете знайти саме собі. Повертаючись до теми пламосів, мушу визнати, може бути, що ви взагалі не зацікавлені у роботах. І знаєте що? Що Бандай, що Котобукія вас чудово розуміє. І таким чином ми нарешті добралися до справжньої причини створення цього відео – PLAMO дівчата.
Girlpla.
Вже 3 роки, як я потихеньку будую різних дівчат. Випустив відео про простеньку кастомізацію однієї з них. І хочу, щоб серед моїх співвітчизників, підписників, друзів було більше поціновувачів цього направлення пламосів. Однак, давайте по порядку. Насправді існує вже, мабуть, більше 2 чи 3 десятків лінійок пламо дівчат, але розглянемо найпомітніші. Перш за все, це сестри 30-хвилинних місій. 30-хвилинні сестрички від Бандаю. Вони мають ті ж сильні сторони – низька ціна та найкращі технічні розробки. Зі слабких сторін відносно прості дизайни та доступність, бо з покупкою там проблеми, про це пізніше у відео. Хоча щодо претензій до дизайнів, мушу визнати, останні моделі явно вчаться у конкурентів і стають краще. Якщо ж ви готові заплатити більше тисячі чи 2 єн, рекомендую звернути увагу на пламо дівчат від Котобукі.
Ця компанія вирішила не розмінюватися на одну лінійку і створила їх декілька, прямо на будь-який смак. Все почалося зі спін-оффу Frame Arms, від жінок-роботів, яких назвали Frame Arms Girls. Ці пламоси все ще мають впізнавані робочастини, але в основі своїй мають милих дівчат. Далі маємо мою улюблену лінійку Megami Device. В цій лінійці більше уваги отримують саме дівчата, а броня, зброя, спецефекти – це скоріше дуже гарні та продумані аксесуари. Пізніше Kotobukiya спробувала випустити повністю звичайних дівчат, без зброї чи броні, і лінійка Sosai Shoujo Teien теж знайшла своїх поціновувачів. Найсвіжішою ж їхньою лінійкою можна вважати Мегаломарію. Там скульптори зробили поворот на 180 градусів та зробили 100% рободівчат. Цю серію робили з особливою увагою до артикуляції, тому гратися ними та виставляти їм пози – це прям особлива насолода. І, до речі, саме Мегаломарія тестує наразі води пламо хлопцями. Цього давно вже хочеться і не вистачає. Тож орієнтація – це спектр, і Kotobukiya каже те ж саме у випадку любові від роботів до людей. Обирайте будь-що, що вам ближче до серця. А і, до речі, якщо вам ближче естетика фентезі, то ви не залишитеся ні з чим. У Бандаю є відносно свіжа лінійка 30 Minutes Fantasy з різними рицарями, які сумісні з 30-хвилинними сестричками. А у Kotobukiya є серія Арканадея, яка тішить своїх фанатів різноманітними створіннями типу Янгола, Демонеси, Кентаврихи та от же чекаємо на перезамовлення Ламії. І після такої гарної різноманітності варто звернути увагу на невеликий клікбейт у назві та інтро цього відео. Дозвольте виправдати згадку ЛЕГО.
Кастомізація.
Я вважаю, що на базовому рівні PLAMO та ЛЕГО прям дуже схожі. Купуєш набір з деталями, збираєш їх за інструкцією докупи. В кінці маєш красу на поличці. І те, і інше, по факту, просто конструктор. І як досвідчені будівельники ЛЕГО час від часу нудяться від інструкцій та будують щось своє оригінальне з голови, так і моделісти люблять видумувати та будувати щось унікальне з того, що вже мають. Підхід та можливості різні, але ідея творчості одна. Що Bandai, що Kotobukiya виробляють просто купу різних деталей для кастомізації. Зброю, броню, транспорт, будь-що. І іноді, досліджуючи варіанти додаткових деталей, можна годинами їх роздивлятися та придумувати, як воно виглядатиме усе разом. А головне те, що пункт про кастомізацію у випадку PLAMO дівчат не менш актуальний. До них і випускають додаткові офіційні зачіски вбрання, і більшість зброї броні для роботів підходить без проблем. Про неофіційний гараж кіти я взагалі мовчу, це окрема тема. А так, кожного місяця виходить щось новеньке, і запас вже випущеного немаленький і тільки більше.
Проте не обов'язково починати саме з додаткових деталей. Основи будь-якої кастомізації прості – фарбування. Наразі я користуюся аерографом, але це дійсно помітні фінансові вкладення для початківців. Тому можете для початку звернутися до зручного інструменту гандамаркерів. Вони відносно недорогі, мають широкий вибір кольорів та застосувань. Як мінімум, прям обов'язково купіть собі лайнер, чи то panel liner. Більшість пламосів розчерчені отакими лініями. Самі по собі вони вже додають деталізації та краси, але процес, що називається panel lining, робить їх ще гарнішими. Це прям основа з основ. І пізніше вже можете подивитися на асортимент інших гандамаркерів. Мені от, наприклад, дуже сподобався оцей набір металевих маркерів. Якось я побудував отакого демібардінга з відьми з Меркурію, але мені було ліньки його розбирати, фарбувати. Тож я просто пройшовся по усім граням металевим маркером, закріпив це звичайним матовим лаком з епіцентру, і вуаля, небанальний оригінальний демібардінг. А взагалі ніхто вам не забороняє фарбувати хоч звичайним акрилом. Мій кастомний простенький Gundam Дніпро був пофарбований саме акрилом від Роси. Більше про це є в окремому відео, десь там. Проте хочу додати, що хоча більшість пламосів і виглядають гарно без фарбування, це, на жаль, стосується не усіх на 100%. З власного досвіду мушу сказати, що серед лінійки Moderoid багато моделей, які потребують багато додаткової роботи. Як от Gypsy Danger з Pacific Rim, якого я майже собі замовив, але вчасно перевірив, як він виглядатиме зібраним. Як бачите, різниця ну дуже помітна між зібраною моделлю та промофото. Чи інша їхня модель Power Loader з чужих. Сам по собі він виглядає непогано, але ріплі, яка йде у комплекті, виявилася повністю сірою. Тому, якщо ви вирішили купити щось не від Bandai чи Kotobuki, краще погугліть спочатку, як модель виглядає у збірному вигляді. До речі, часто у цьому допомагають огляди на Ютубі. Головне, гугліть японською чи англійською.
Де купити?
І тут я мушу згадати і визнати, що пошук пламосів у магазинах задача непроста. Справа у тому, що кожен магазин придумує власні назви для відділу пламосів, і тому на початку заплутатися ну дуже просто. Тож надалі слідкуйте уважно. Я зараз поясню, що де як називається, щоб вам було комфортно надалі шукати пламоси. На Hobby Search шукайте пламоси у категорії Gundam Kit etc. Звісно, іронічно, що саме гандамів там немає, але про це трохи пізніше. На AmiAmi одного окремого розділу не існує, тому можна або вбити у пошук Plastic Model, або перейти до усіх категорій та там відкривати усі розділи, що мають у назві Plastic Model. На HobbyLink Japan окремого загального розділу теж немає, Проте тут достатньо зайти у розділ предзамовлень або у розділ в наявності та вибрати Item Type Injection Kits. Теж не мега зручно, розумію, згоден, але краще, ніж на AmiAmi. Якщо вам цікаво більше дізнатися про японські магазини та доставку в Україну, у мене на каналі є про них відео. Воно вже стареньке, але основні тези там досі актуальні. І так, щодо гандамів. Декілька років тому Bandai попросила усі японські магазини зупинити продажі їхніх пламосів за кордон. Сказали, що через хитрих гайджинів, скупщиків та перекупщиків японцям не залишилося зовсім нічого. Хоча це не була офіційна заборона, більшість магазинів прислухалися, крім Hobby Link Japan. Тому усі пламоси від Бандаю офіційно доступні для України тільки звідти. Менш офіційно вони доступні з вторинних маркетів типу Мандараку, який відправляє до України усе напряму без проблем, або з pre-owned секції на AmiAmi, які теж відправляють в Україну без проблем, або ж з Меркарі, Ракутену і інших площадок. З ними успішно допомагає той же ZenMarket. Додатково ще можу впевнено порадити Gundam.ua у Телеграмі. Там багато як гандамів, так і інших пламосів по адекватним цінам. І якщо знадобиться якийсь інструмент, вам допоможуть наші суто модельні магазини типу Box24 та Best Models. Замовляю інструменти та фарбу у них вже не перший рік. Загалом, особисто я рекомендую починати з того, що вам найбільше запам'яталося з відео. Я намагався охопити весь рейндж саме для цього. Бажаю приємної збірки. Отаке трохи сумбурне вийшло відео. Сподіваюся, що мені вдалося хоч трохи вас зацікавити спробувати побудувати щось своє. Залишайте у коментарях ваші враження та плани. Лякайтеся тепер восьмого епізоду Геншикену, донатьте на ЗСУ, а допоки я дякую вам за перегляд та, як казав Вуді, на все добре та до нових зустрічей!